Вітаю, друзі! Давайте разом з вами переглянемо новинки промгрупи в АТБ. А перед цим попрошу вас поставити лайк цьому відео. Скляна банка з металевою кришкою. Об'єм 1250 мл. Ідеально підійде для круп. Кришка закручується. Баночка має дуже симпатичні малюнки. Ціна банки 100 гривень. Пластиковий салатник «Хвиля». Об'єм 3 літри. Як бачите, у миски бортик нерівний, а йде хвилею, від того і назва. Кольорова гама в асортименті. Ціна салатника 59 гривень 90 копійок. Кухонна дошка в яскравих кольорах. У формі фруктів. Оранжеве яблуко. Розмір дошки 28 см на 30, товщина 8 мм. Також в цій серії кухонна дошка жовтого кольору у формі грушки. Цікаво виглядає. Та зелене яблуко. Ціна дошки 100 гривень. Універсальний кухонний ніж. Довжина 23 см. В руці зручний. Має пластикову ручку. Матеріал нержавіюча сталь та поліпропілен. Ціна ножа 54 гривні 90 копійок. Пластикова універсальна корзинка. Об'єм 5,7 літра. Довжина 30 см, ширина 20 см. Висота 13 см. Зазначено, що ця корзинка універсальна і підходить для холодильника. Кольорова гама в асортименті. Ціна корзинки 60 гривень. Автомобільна термокружка з ручкою. В двох кольорах – синьому та червоному. Має ось такий отвір для пиття. Матеріал пластик та метал. Всередині також комплект для підігріву. Кришка просиліконова, але кружку краще не перевертати. Продається у коробці. Ціна 199 гривень.
Пластикова корзинка прямокутної форми. Ажур. Корзинка середніх розмірів. Симпатично виглядає. Продається в різноманітних кольорах. Ціна 41 гривня 90 копійок. Скляна ємність з пластиковою кришкою. Об'єм 1220 мл. Квадратної форми. Ціна 159 гривень. Набір пластикових боксів. В наборі 3 штуки. Об'єм найбільшого 1200 мл, середній 600 та найменший 350. На вигляд пластмаса не сама найгірша. Кришки є в різних кольорах – сірі, рожеві, білі. Ціна набору 79 гривень 90 копійок. Емульована каструля об'ємом 3,5 літри з квітковим орнаментом. Доволі непогано виглядає. Ціна такої 299 гривень. Мочалка для душа у вигляді тваринок. Тільки тваринки такі, що важко зрозуміти, хто є хто. Це в мене буде хробачок. Тут вже більш зрозуміліше. З котиками. Ціна такої мочалки 33 гривні 90 копійок. Набір металевих вішалок з ПВХ покриттям. В наборі 10 штук. Вішалки тонкі, важкий одяг на них не повісиш. Є в різних кольорах. Ціна набору 60 гривень. Викрутка з реверсом та насадками. Продається у кейсі. Дуже класний набір для домашнього користування. В наборі 33 насадки. Матеріал вуглецева сталь, удароміцний АБС пластик, поліпропілен. Ціна 299 гривень. Ручний акумуляторний ліхтарик. Продається у коробці. Ціна 179 гривень. Кабель для зарядки та передачі даних. Мікро USB плюс Type-C. Довжина 1 метр. Матеріал нейлон, ПВХ, метал, мідь та пластик. Ціна 90 гривень.
Саше з різними ароматами. Вони настільки сильно пахнуть, що аромат чути через пакетик біля вітрини. Склад: сіль морська та ароматична віддушка. Аромати: фруктова райдуга, домашній затишок та райський сад. Ціна 42 гривні 90 копійок. Косметичний спонж. На підставці. Підставка може бути силіконова або металева. Матеріал спонжу спінений полімер. Ось так виглядає спонж у металевій підставці. Дуже стильно. В асортименті в різних кольорах. Ціна спонжу 33 гривні 90 копійок. Ефірні масла в асортименті. Об'єм 10 мл. Евкаліпт. На звороті прописаний склад та спосіб застосування. Ялівець. Композиція ефірних олій «Свіжість». Ефірна олія лаванда. Апельсин. Композиція баня в Гімалаях. Ціна 36 гривень 90 копійок. Красиві пластикові гребінці для волосся. Цікавої форми. Є різних кольорів. Дуже класно поблискують. Ціна 59 гривень 90 копійок. Стійка крем-фарба палет. В асортименті. Об'єм фарби 110 мл. Коштує 59 гривень 90 копійок. Жіночі колготки Джульєта 70 ден в чорному кольорі. Розміри в асортименті. Ціна колготок 69 гривень 90 копійок. Демисезонна ковдра. Розмір 170 на 205 см. Регулює теплообмін, пропускає повітря, гіпоалергенна, демисезонна. Наповнювач 100% поліефірне волокно, вага 650 грам. Чехол 100% поліестер. Ціна такої ковдри 799 гривень. Чоловічі кімнатні капці в стриманому дизайні. Мають відкритий носок.
Підошва виглядає ось так. А також в чорному кольорі. Така підошва швидко зношується. Матеріал поліестер та спонж. Розміри в асортименті. Ціна 100 гривень. Кімнатні капці сальса. Є жіночі та чоловічі. Жіночі з метеликом. Та чоловічі з левом. Ось так виглядає підошва. Капці дуже легенькі. Ціна 149 гривень. Махровий рушник в асортименті. Розмір 40 на 70 см. Матеріал 100% бавовна. Не самий тонкий. Коштує 69 гривень 90 копійок. Труси чоловічі, сімейні. Є різні принти. 100% бавовна. Ціна 59 гривень 90 копійок. Дитячі шкарпетки з вушками. Симпатичні. Матеріал 75 бавовна, 23 поліамід, 2 еластан. Шкарпеточки мають різні принти. Ціна таких 29 гривень 90 копійок. На кінець весни завезли в'язані рукавички з візерунком. Мають сенсорні пальчики. 100% акрил. В сірому та чорному кольорі. Ціна рукавичок 69 гривень 90 копійок. Подушка на стілець. Розмір 40 на 40 см. З принтом. Має зав'язки. Верхня тканина 80%. В м'якому місці має бути м'яко та не парко. Подушка в іншому дизайні, смугаста. Ціна 119 гривень. Засіб для видалення запахів та плям підходить для підлоги, одягу, меблів та може служити як підстилка для тварин. Об'єм 250 мл. На звороті прописано застосування. Зроблено на основі води. Ціна такого засобу 59 гривень 90 копійок.
Мило рідке для миття лап домашніх тварин. Об'єм 250 мл. Має зручну упаковку. Виготовляється в Україні. Ціна 32 гривні 90 копійок. Гребінець для домашніх тварин. Гребінці доступні в різних кольорах та різної форми. Виготовлені з пластику, металу та гуми. Ви зможете вибрати для своєї домашньої тваринки найбільш підходящу форму. Їх тут дуже багато. Ціна 69 гривень 90 копійок. Миска для домашніх тварин з антиковзаючою гумкою. Щоб не псувати домашній затишок, можна придбати таку миску. Матеріал нержавіюча сталь. Ціна 49 гривень 90 копійок. Пластиковий лоток для розсади. Розмір лотка 28 на 40, висота 8 см. Ціна такого 40 гривень. Добриво універсальне, об'єм 250 мл. Інтенсивний ріст. Концентроване. На звороті прописано спосіб застосування та період. Мінеральне добриво для домашніх, балконних, терасних та садових рослин. Коштує 69 гривень 90 копійок. Набір фігурок у світі тварин. В наборі 12 різноманітних фігурок. Дуже яскраво виглядають. Матеріал ПВХ. Ціна такого набору 65 гривень. Класна іграшка для хлопчиків. Магічна траса світиться у темряві. Кожний хлопчик, що підходив до вітрини, крутив в руках цю іграшку. Ціна 299 гривень. Іграшка дитяча, машинка, інерційна. Доступна в різноманітних кольорах.
Ціна іграшки 100 гривень. Яскрава м'яка іграшка у вигляді тваринки. Висота іграшки 15 см. Невелика. В асортименті. Ціна 199 гривень. М'яка іграшка у формі ведмедика. Дуже симпатична, як намальований. А також в сірому кольорі. Ціна ведмедика 249 гривень. Лялька у коробці. Дуже симпатично виглядає. Мені такі подобаються більше, ніж Барбі. Є різні на вигляд. Ціна такої 100 гривень. Для малечі яскрава іграшка скутер в зеленому кольорі. Також літачок та скутер в червоному кольорі. Ціна 60 гривень. Набір м'яких кубиків зі свинкою Пепа. В наборі 4 кубика з малюнками. Ціна 169 гривень. Магнітна гра для розвитку. Абетка. Літери на магніті. У формі гри можна вивчати з дитиною абетку. Магніти є у вигляді тваринок, дуже яскраві. Та смайликів, які називаються «Весела гусінь». Ціна 59 гривень 90 копійок. Велика розмальовка. Казки. В асортименті. Вивчаємо букви. Транспорт. З цікавими завданнями. Ось так розмальовка виглядає всередині. Ціна 74 гривні 90 копійок. Дуже класна книжка. В асортименті. Вивчаємо форми. Час доби. Пори року. Всередині має картонні сторінки з яскравими ілюстраціями. Все для того, щоб зацікавити дитину. І коротенькі віршики.
Вивчаємо цифри від 1 до 10. Яскравий малюнок та віршик. Професії малятам. Ціна книжки 27 гривень. Невелика книжечка у серії «Найшвидший спосіб вивчити». Англійський алфавіт, алфавіт, додавати та віднімати. Всередині має кольорові сторінки із завданнями. Ціна 21 гривня 90 копійок. Серія книжечок Нейробіка. Розвиток логіки. Дрібна моторика. Ось так вона виглядає всередині. Ціна 49 гривень 90 копійок. Набір для ліплення з повітряним пластиліном. 24 кольори. Дуже яскраві та м'які. Набір коштує 79 гривень 90 копійок. Гра з маркером. Пиши, витирай. В наборі один маркер та 16 карток. Для дітей віком від 3 до 5 років. Ціна 62 гривні 90 копійок. Дитячий набір для розпису. Космічні котики. В наборі картинка, пензлик та фарби. Ціна 85 гривень 90 копійок. Набір для творчості. Розфарбуй гіпсові фігурки. В наборі дві гіпсові фігурки на магніті, фарби та пензлик. Ціна набору 49 гривень 90 копійок. Дякую всім за перегляд відео. Не забувайте ставити вподобайку, пишіть коментарі і якщо ви ще не підписалися на канал, пора це зробити. Всім хорошого дня та мирного неба!